Володимир Ковальський посмертно удостоєний звання Героя України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Ковальський родом із Херсонщини, старший лейтенант Збройних сил України, командир розвідувального взводу 14-ї окремої механізованої бригади. У 2016 році під час виконання бойового завдання на Донбасі він втратив обидві ноги. Пройшовши шлях від учасника Революції Гідності до добровольця АТО, після тривалої реабілітації у лютому 2022 року Ковальський знову став до лав захисників. На початку повномасштабного вторгнення він добровольцем приєднався до Бучанської варти. 27 лютого 2022 року під час бою поблизу супермаркету «Новус» Володимир Ковальський прикрив відхід побратимів та загинув. У Бучі на його честь встановлено меморіальну дошку, а одну з вулиць перейменовано на його ім'я.